Синоптик Наталка Діденко повідомила, що 18 жовтня у середу в Україні очікується холодна погода. За її словами, вночі буде від 0 до 5, місцями від 0 до 2 морозу. Протягом дня повітря прогріється до +7, +13 градусів, а у південній частині до +17, повідомила вона у Facebook. Повсюди без опадів, 18 жовтня пануватиме суха повітряна маса із нічними та ранковими туманчиками. У Києві у середу опадів не передбачається. Вночі +1, +4, а вдень від +9 до +11, повідомила Діденко. Вона стверджує, що четвер ще побуде без опадів, а з п'ятниці підуть дощі та похолоднішає. Лише південна частина належатиме теплій погоді. Через додаткове похолодання 21 жовтня на заході та півночі України, включно з Києвом, ймовірний мокрий сніг. Всі вже зрозуміли, що осінь прийшла, і від питань, а коли буде бабине літо, поступово переходять на питання, а яка погода буде на Новий рік, додала Діденко. На Україну насувається холодна погода з дощами і навіть мокрим снігом. Упродовж поточного тижня температура вночі подекуди опускатиметься нижче 0 градусів Цельсія, прогнозує Український гідрометеорологічний центр. За прогнозом, атмосферний тиск дещо підвищиться цього тижня. У більшості регіонів фіксуватимуть зниження температури. До п'ятниці по всій країні буде переважно без опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.